Сьогодні в Києві збираються усі депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які перемогли на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня. Загальна чисельність тих депутатів тисяча сімсот вісімдесят один по всій Україні. Ми отримали краще представництво в місцевих радах, як це було на минулих виборах дві тисячі десятого року. Фракції «Свободи» тепер будуть існувати в п'ятнадцяти областях, в тому числі в місті Києві. В п'ятнадцяти містах, обласних центрах будуть також діяти фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Близько чотириста фракцій наших в районних радах, в міських радах по всій Україні. «Свобода» здобула посади одинадцяти міських голів, а також трьох голів в містах обласних центрах – Тернополі, Івано-Франківську і Хмельницькому. Цей результат, який ми показали, а сумарно, якщо брати по обласних радах, це є більше шість і сім відсотків по всій Україні, доводить, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не тільки сьогодні за цим результатом є приблизно п'ятою партією в Україні, але й є політичною силою, яка по всій території України має підтримку в українців. І принагідно хотів би сказати, що депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» будуть представлені виключно в усіх областях нашої української держави. Сьогодні на наших загальних зборах ми проговорили про ті правила поведінки і про нашу діяльність, не тільки обговорили і прозвітувалися за те, як провели виборчу кампанію. Для нас дуже важливо, щоб депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» дотримували партійної лінії у своїй діяльності, щоб вони були публічними, щоб вони були відкритими до української громади, щоб вони активно працювали з нашими виборцями, з нашими прихильниками, з тими людьми, які голосували за депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Адже прийдуть нові вибори, і ці нові вибори – це буде оцінка діяльності теперішніх депутатів. Сьогодні ми ухвалили певне внутрішньопартійне положення про діяльність депутатів, а також керівників від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Сьогодні ми так само створили десять груп, тематичних галузевих груп, бюджетна група окремо, окрема група житлово-комунального господарства, окрема група законності, окрема група охорони здоров'я, окрема група освіти і таке інше, які будуть працювати протягом всього цього часу, координувати свої дії між депутатами, які входять в відповідні профільні комісії по всій Україні. Ми, свободівці, українські націоналісти, ми хочемо в своїй депутатській діяльності продовжувати традицію, кращі традиції нашої роботи, зокрема і парламентської фракції, нашої роботи депутатської в минулих скликань, ну а також е, Виконувати свої зобов'язання перед виборцями і бути певним взірцем для багатьох, оскільки ми все-таки не просто є депутатами, а ми є депутатами-націоналістами. І ми маємо певні зобов'язання не тільки перед нашими виборцями, але ми маємо певне зобов'язання і розуміємо нашу відповідальність перед Україною і перед майбутнім нашої нації.